Що, народ, заїхав до нас такий БУ велосипед, кому цікаво, це у нас гревел стоїть, Bergamont RD5. Він у нас стоїть на 28 колесах, усилені обода. Резина у нас фактично нова, Schwalbe CX Comp. Наїздили десь на ньому, не знаю, кілометрів 200 на цій резині. Тут у нас що? По колу у нас навісне від Shimano Sora, Shimano втулки, каретка у нас з виносними підшипники, промпідшипниками, Hollowtech друга. У нас тут стоять що? Дві зірки спереді, 9 ззаді, механічні гальма, 160 ротори. Рама в нас іде М-ка, це десь від 1,65 м до 1,80 м, хто вже як любить, кому як комфортно. Замовляйте, дуже легенький, десь, не знаю, 11 кг важить, напевно. Класний апарат, швидко їде, протестував. Прям хто катається по трасі ще десь. Офігенна пушечка. Замовляйте. Ціна його 18 тисяч і плюс безкоштовна доставка. Дзвоніть, запитуйте, все вам підкажемо.